Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні займаюсь пересадкою отаких от малеч. Бачите, в більший об'єм. Той я вже пересадила, оцей от саджанець, та Magical Sweet Summer. А вирішила вам показати ще цю пересадочку, ну, от такого от саджанця. І чому я так вирішила вам показати? Справа в тому, що це саджанець цього року, черенкування брунькою було. Потім я його, ну, в общем, коротше, коли саджанець підріс, я його на дві пари бруньок обрізала, і от він випустив 4 гілочки. Тобто це січень місяць, брунька січня місяця цього року. І я попутала сорти, підписала не то Bonfire, не то Big Green. Коротше, продавати я його не можу. Сорти два дуже мені подобаються, навіть Big Green більше <laughs> подобається. Ну, тим не менш, викинути я цей саджанець не можу. А в чому питання? Питання в тому, що от недавно мене чоловік один каже, не буду брати такий саджанець, він малий, а мені треба, щоб він заквіт цього року. Ну, я люблю такі саджанці, зразу скажу, тому що їх можна формувати, бачите, а не так, що ти купив віник і потім його переформуєш. І, ну, не знаю, казав той чоловік, що він дивиться мій канал. Ну, думаю, ладно, посаджу для експерименту отакий от саджанець, тобто це брунька січень місяць. Посаджу його в горщик і покажу, що він має квітнути. Місця в мене просто нема. Більше там саду хотіла в ґрунт посадити, але місця нема. Тому буду садити в великий горщик. Ну, там, типа, создам умови такі, як для ґрунту. Ну, я думаю, що отак от він буде думати, що він в ґрунті. Це проти правил всіх, так сказати, але такий об'єм, ну, чисто для експерименту. Нехай саджанець думає, що він в ґрунті. Значить, відро 12 літрів, в ньому ось такі, от, дивіться, бачите, чоловік мені зробив такі от великі отвори. Отак от вони. Ну, пластикове відро, тому що, чому таке пластикове відро? Тому що ну, це строїтельне відро.
Тому що воно м'яке. От, хоча, от бачите, от і тріскається, вже зліпили скотчем. Отаке відро тріскається на морозі, а вони ж стоять, зимують всі на вулиці. От бачите, оце відро, от бачите, отаке от тріснуло. А отакі от горщики, от у мене 40 літрів, 60 літрів, от рослини ростуть в таких от, вони дуже гарно, дуже гарно там ростуть. До речі, зараз швиденько вам покажу. Не можу не показати. От дивіться, бісвіт, мій любимчик, дивіться, яке в нього листя. Це Полістар Офелія, уже от-от квітне. А це металіка. Ну, не цвіла вона мені. В тому році я тільки купила. Гляньте, що вона робить. Вона вже випустила квітку. Збирається квітнути. Не знаю, металіка, не металіка. Коротше, от подивимось. Так, ну все, давайте будемо пересаджувати, бо це вечір вже треба ще поливати. Так, значить, об'єм великий беремо, типа, що воно в ґрунті. Значить, эти отверстия я отак от прикриваю, кладу отакої, ну, таку кору або ось таку от зовсім велику кору. Отак от, щоб там не замулювала, да? Можна те саме так зробити. Тепер, значить, торф. Торфом я все одно ґрунт би те саме, ну, собі робила яму, якщо б садила. Дюрпета у мене. Дюрпета, отака велика фракція. Не то, що мішок, <laughs> ну, мішок великий <laughs> теж, але і фракція велика. Тобто це не для посадки розсади. Значить, ґрунт pH 5,5, 6,5, вверх ногами, ну, видно, да? НПК 14, 16, 18. Так що так от, будемо на цвітіння. 18 підходить формула на цвітіння. Дюрпета там крупна фракція, от дивіться, бачите. Це ще я додала отаку от кору, тому що воно буде в горщику, щоб воно там, ну, не дуже щільний був ґрунт. Пісок замість агроперліту. Хоча отут от є агроперліт. Ну це я сюди кинула там пару этих самых было, как сказать, <laughs> пропавших растений. <laughs> Верніше, <laughs> не то, що пропавших растений, а рослин, які я пересаджувала, ґрунт там позалишався. Ну, короче говоря, вот это агроперлит, ну, чисто, чисто он там с, ну, я не знаю, может, литр где-то тут того грунту. Значит, а так я взяла вот эту дюрпету чистую, добавила сюда такую коры, і це моя земля з огороду, бачите, навіть не просіювала її, ну, отак от як копнула, так і копнула. Тобто зараз я оце все перемішаю Ой, скільки пропорцій, не знаю. Короче, на глаз. Я просто, когда замішую, потім от это ґрунт підсипаю поступово, замішую і дивлюся, як мені от воно, щоб воно було пухке. Розумієте? Ну, тобто пісок я додавала, я ж вам кажу, що це для замість агроперліту. Так, буду ще додавати этот самий осмокот сюди. В ґрунт я осмокот не додаю. Це велика розкіш, а в горщик додам, щоб менше мені бігати з тим. Ну, я і так підживлюю, звісно, але і осмокот додам. Значить, осмокот буде 5-6 місяців, ХК, високий калій, 5-6 місяців. Норма внесення 3-5 грама на літр ґрунта. На літр ґрунта. Отакий от осмокот буду вносити. Ну, вносити буду трохи. <laughs> Не буду міряти, буду вносити трохи. Так, ну, коротше, ґрунт я просто отак от, коли я його перемішую, я просто дивлюся, щоб мені було воно і не пересихало дуже часто, тому що бігати, поливати і вранці, і ввечері — це кошмар. В горщиках це ще этот самый, тот квест, так сказати. І, ну, мабуть, і досить. В общем, отакий от ґрунт. І, типа, якщо б я, в принципі, всадила в землю, ну, може, трошечки щільніше був би він. От. Ну, але в горщиках то буде дуже щільно. В горщиках треба, щоб трошечки воно ну, з торфом більше. Більше було з торфом. Так, все, да? Зараз я насиплю сюди землю, покажу вам, як буду садити. Ну, одною рукою не буду садити, <laughs> двома. Це я ще не посадила. <laughs> От дивіться, коли я так насипаю, да, получається, отак от ставлю сюди горщик, отак дуже удобно. Поставив горщик, утрамбував ґрунт, і потім у тебя отаке от получається таке місце. Так, значить, що тут робимо? Зараз витягую як пасочку. Це у мене перевалка. Перевалкою ви можете в будь-який час пересаджувати. От бачите, білі такі от корінці. Це от коли отак от у рослини є білі такі корінці, це дуже добре. Значить, вона в гарному настрої <laughs> і в активному рості. Значить, взяли отак от цю пасочку і отаким от чином чик, сюди посадили. От дивіться, я сажу в рівень, бачите, не заглиблюю. Отут от не заглиблюю цю кореневу шийку.
Не присипаю її. От як воно було, так я її посадила. Все. Значить, в ґрунті тут, коли я ґрунт насипала, я перемішувала з осмокотом. Зараз, коли я буду проливати сюди от, ну, воду, то там, виходить, я його не трамбую, а за допомогою того, що я буду проливати, то воно буде, ну, бульбочки будуть виходити, повітря. Повітря буде виходити, і воно буде ущільнюватися, той ґрунт. Тобто я його ніколи не трамбую, як то, знаєте, трактором пройшовся. От коли воно перестає отак от булькатіти, значить повітря все вийшло і, ну, і досить поливу. <laughs> От. Значить, потім тут от може трошечки ґрунт найде сюди на шийку, але я отак от освобожу. Все. Ґрунт зараз ще просяде. От бачите, скільки тут от бульбашок. От. Тобто це беру, отак от їх проливаю. Ну, тобто ради оце однієї людини, а може не однієї людини. Хочу показати, що все ж таки з такого саджанця можна, ну, отримати цвітіння. Ну, звісно, воно не буде квітнути, ну, я так думаю, не буде квітнути в звичайні свої терміни, але до осені квітка повинна бути. Ну, а може покормимо, може і получиться квітка і в звичайні сроки. Не знаю, ну от він стартує дуже. Так, і ще, от кажуть, що все, що черенкується брунькою таким от чином в січні місяці, все воно потім замирає. Ну, бачите, от не замирає. Тобто, якщо є точки росту, якщо є всасуючі, смоктуючі корінці білі, то все з ним буде гаразд. Так, ну, отак от посаджено. Підписуємо, бачите, не то Bonfire, не то Big Green. В общем, під питанням цей сорт. Зверху покладу кору, ще замульчую. Вот. І ще у мене є саджанець, ще один саджанець буду пересаджувати. Це Living Little Rose. Ну, з цим саджанцем, що я тут хочу зробити? Ну, він просто низькорослий саджанець, вірніше, низькорослий сорт. Хочу його отак от підрізати. І тут, от бачите, знизу пішли гілочки. Нехай тут ростуть ці гілочки, а цей верх заберу на живець. Мабуть, так. А може і не заберу.
Так, ну, у всякому случаї, зараз я буду його пересаджувати. Для нього теж отакий от великий-великий буде, зразу великий-великий горщик. Хоча, якщо у вас проблема з поливом, ви не знаєте, як правильно поливати ці саджанці, щоб їх там боїтесь, що їх перелити, то садіть спочатку от півлітровий горщик, садіть спочатку в 3 літра. Не треба його садити отак от в 12 літрів. Це взагалі проти всіх правил. От. Ну, це треба вміти просто поливати і ґрунт підібрати і так далі. Тому, щоб не, так сказати, не ошибатися, то не помилятися, то треба садити в 3 літра, ну, може, в 5 літрів. От. І дивіться, як він зразу виглядає дорослим. Да? І вже й не скаже, що він сидів от в такому полулітровому горщику. Бачите, який великий саджанець. Ну все, успіхів вам. А цей саджанець буду показувати, як він буде наростати, і все ж таки, що ж там розквітне, Bonfire чи Big Green. Будемо чекати цвітіння і показувати, що за один рік можна виростити такий саджанець.